Театральна студія «Вау» при дитячій бібліотеці філії номер три відсвяткувала річницю свого дня народження. На першому ювілеї маленькі актори згадували свої перші виступи, ділилися враженнями про прочитані книжки та дружно насолоджувались іменинним тортом.
Щоб не було на дворі, весело у дітворі, пісні, конкурси лунають, до книжок нас закликають.
Дитяча бібліотека філія номер три по вулиці Порика, дев'ятнадцять для багатьох дітей стала тим місцем, де вони ось вже два роки проводять своє дозвілля. Особливу атмосферу затишку, яка панує у закладі, створила його завідуюча Алла Павловська. Нагодою знову зібратись разом стало одразу дві події – Всеукраїнський день бібліотек та річниця театральної студії «ВАУ», яка функціонує при цьому закладі культури. На перший ювілей улюбленого гуртка юні актори і просто читачі влаштували невеличкий концерт. Також всі присутні мали нагоду побачити слайд-шоу, яке розповідає про життя колективу. Впродовж року його актори ставили міні-спектаклі та сценки за творами класичної та дитячої літератури, а спонукало їх створити власну театральну студію бажання взяти участь у минулорічному карнавалі до Дня міста.
Наші діти, вони мають велике навантаження в школі, але вони з задоволенням хочуть себе проявляти, реалізовувати. І я надаю в своїй бібліотеці їм таку можливість. Вони, читаючи твори, з задоволенням грають літературних персонажів.
Протягом року група маленьких акторів-читачів поступово збільшувалась. Зараз їх двадцять сім. За словами Алли Павловської, усіх бажаючих задіяти у виступах нелегко, але вона намагається нікого не образити.
Я їх для того, щоб вони не ображалися, і щоб дитина образлива не, не без посмішки не йшла з бібліотеки, я їх всіх записую, але стараюся у свята їх брати, грати там. Хай це маленька буде роль.
Справжня скарбниця театральної студії – костюмерна шафа. Там є, зокрема, незвичні вбрання янголят, чорний плащ акторки, яка грала чортика, лук неслухняного хлопчика з крильцями Купідона. Аби юним читачам було цікаво приходити до бібліотеки, Алла Павловська застосувала нетрадиційний підхід до її оформлення. Наприклад, тут є стенд книжок, за мотивами яких знято мультфільми. Так, біля книги Астрид Ліндгрен «Карлсон» розташувався плюшевий герой мультфільму. В природничому розділі серед розгорнутих книжок з малюнками тварин живе хом'ячок Яша.
Коли вони приходять до нього, я поступово даю їм можливість погратися із Хомкою, а потім кажу: прочитай, будь ласка, в енциклопедії все про все тварини, що, чим він харчується, скільки він років живе. І таким чином дитина вже через, через живе спілкування з живою природою вже вона починає зацікавлюватися самою книжкою.
В бібліотеці є невеличка колекція театральних масок, які власноруч створили самі читачі. Біля входу розташувалась скринька, куди дітки кидають папірці з назвами улюблених книжок. Тут також є вироби орігамі, колекція з бісеру, все, що сьогодні може сприяти заохоченню дітлахів до творчості.
Мені в цій бібліотеці більше подобається, ніж в інших.
Чому?
Тут весело.
Тут приємні бібліотекарі, багато різних книжок. І ще тут організували театростудію. Мені тут цікаво.
До заходів, які Алла Павловська влаштовує у бібліотеці, долучаються і загальноосвітні школи, і дитячі садочки, і навіть батьки.
Бібліотека ніколи не прельщала, як кажуть, сюди дітей, так як стала тут працювати Алла Петрівна своїм штатом. Дуже розумні, грамотні бібліотекари. Алла Петрівна виділяє багато уваги, приділяє дітям, організувала театр-студію. Вони охоче йдуть сюди займатися. І репетиції, і все сама проводить, і декорації. Талановита завідуюча цієї бібліотеки.
По закінченні сценічних виступів діти зазвичай збираються поласувати солоденького. Тут вони можуть нареготатися досхочу з будь-якої дрібниці, помріяти про майбутнє, в якому уявляють себе принцесами і королевами. А саме головне – поділитися своїми враженнями про прочитані книжки та ще більше здружитися.